Так, давайте робіть номер шістсот шістдесят шість. Коли зробите, скажете мені. Угу. Все, пишіть. Так давайте так, тихо. Ой, діти, ви ж пам'ятаєте цю, як її там звать, господи? Як же ж її там звать? Марія Витрижопівна, пам'ятаєте її? Це та донька, як її, Зінаїди Витрижопівни, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, вона тут приходила, ще вчителькою тут працювала у вас, так? Я її нещодавно зустріла. Вона ж тут вже не працює скільки років, да? Я її недавно зустріла, дивлюсь, а вона вже, ну вона ж була молода, розумієте, молода така. Дивлюсь, ну прям така дівчина, прям така, ти що, я прям зараз не узнала. Я пішов, кажу, кажу, слухай, а це ви Марія Витрижопіна? А вона так поворачується, каже, так. Я думаю, нічого собі. Пішла я якось, діти, до гадалки. Думаю, ну що ж мені там в житті вообще робиться? Хай же мені гадалка щось каже, що, що мені там що там робиться. Я приходжу, кажу, що, скажи, скажіть, що в мене тут твориться в житті? А вона знаєте, що мені каже? Знаєте, що вона мені каже? Знаєте що? Каже, на мені порча на понос наведена. Ну я зразу не повірила, думаю, ну що це таке? Так, гальорка на останніх партах! Ротяки закрили! А я ж де цю порчу на понос? А вона каже, п'ятдесят тисяч доларів заплатіть, я вам відведу. Я думаю, оце, оце шарлатанка, за такі деньжища, я сама собі порчу на понос отведу, їй-богу. Діти, в мене ж дома така сама квіточка росте, да, така сама, як тут. От бачите, як вона тут гарно так розцвіла, бачите, ось які тут ліпісточки, така така красивенька квіточка, бачите? Б- бачите? Так, Настя, до себе в зошит дивись! Це бачите, така красива квіточка? А в мене вдома така сама стоїть, а вона щось рости не хоче. Я, я вже до неї так, і сяк, вона рости не хоче, ну ніяк і ні в яку. В шоці була.
Антоніна Пердосович.
Ой, Настенька, що таке?
А я вже номер зробила.
Ой, я вже забула про цей номер. Боже, діти, оце ви мене заговорили. Їй Богу, господи. Я вже забула. І головне, мені ніхто нічого не каже. Та вам, боже, а вам по приколу, в общем, не послухай. Тому давайте будемо перевіряти номер, який я вам сказала зробити. Бо ви мене зараз та заговорите на весь урок.
Добрий день, Марія Зайобівна. А можна я дітям проведу психологічний тест?
Звісно ж можна, проходьте.
Угу.
Так, а що ви на всі свої роти повідкривали?
Ви що не бачите? Два вчителі в класі, а ви розгалділися! Ну не позорьте ж ви мене перед Єплаєпланівною!
Якщо ви зараз же не позакриваєте всі свої роти, то я просто-напросто встану і піду обратно в свій кабінет, а ви і далі сидіть, пишіть свою математику. Ні, не хочете? Ви на роти всі свої позакривали!
Зараз ми з вами почнемо наш анонімний психологічний тест. Ось вам листи розбирайте. А в мене листочка нема, де мені писати?
На лбу пиши!
Починаємо наш психологічний тест з першого питання. З якими людьми ви б хотіли подружитися? Варіант А. З добрими людьми, які вчаться на гарні оцінки та займаються музикою і малюванням. Чи варіант Б.
З алкоголіками, курильщиками, наркоманами!
Психологічний тест завершено. Підписуйте свої листочки, здавайте їх мені.
Так це ж анонімний тест.
Я сказала, підписуєм!
Все, всім до побачення. Ой, останні парти. А що вам там так весело?
Сидять, розмовляють, я матеріал пояснюю.
А вони оруть!
От як вам не соромно? Це, це просто неповага до вчителя. Ви хочете мене довести? В- вам удалося? Ви мене довели. Як вам не соромно?
Що таке? Вийти хочеш? Виходь, виходь.
Як вам не соромно?
З приводу ваших домашніх завдань.
Це що таке?
Ви чесно, діти, я від вас таких оцінок не очікувала. Я не очікувала, що у вас будуть одиниці. На одиницях. Ви бойтеся. Оксана два.
Як не соромно?
Ну інше ж діло, подивіться. Зошит Анастасії. Все правильно. Чудово просто. дванадцять балів.
А всі інші що?
Молодець, Настенька, молодець, молодець. Давайте ми зараз з вами розв'яжемо декілька номерів, щоб ви краще зрозуміли цю тему.
Оксана рот закрила! Я тобі раз зауваження зробила, два зауваження зробила, три зауваження зробила.
До тебе не доходить.
Ти все одно сидиш і ареш, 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 ареш. Оксана, що мені ще такого зробити, щоб ти доперла? Що рот треба закрити? Мене вже сил на тебе навіть. Ти мене, ти мене, ти розумієш, Оксана? Ти, ти мене чуєш взагалі, Оксана? Оксана, на мене дивися, я з тобою розмовляю.
Не доходить до дитини, діти, не доходить.
Я, значить, тут сижу, розпинаюсь, поясню матеріал, номера розв'язую. Ось ця красотка сидить, рота відкрила.
І довольна.
Оксана, ти мене доведеш. Доведеш мене, я покличу до школи твоїх батьків. З тобою неможливо просто по-нормальному розмовляти. Викличу, значить, батьків до директора, і будуть тоді вони розбиратися разом з директором з приводу твоєї поведінки. Значить так, Оксана, я роблю тобі останнє зауваження.
І якщо ти потім після цього зауваження ще раз відкриєш свою ротяку, буде тобі Так ось, діточки, ми продовжуємо з вами вивчати цю тему.
одиниця. Оксана!
Ой, це сюди поставлю, це сюди. Зараз буду починати вже перевіряти зошити. Так, ну чий це зошит? От як мені зрозуміти, чий це зошит? Га? Тут не підписано, тут не підписано. Вони думають, що я екстрасенс. Я отак можу зрозуміти, проколдувати чи що? Так, що це за літера така? Це, це літера К, чи це літера Н, чи це... Що це, що це таке? Так, що ж, це правильно виходить? І що мені дванадцять ставити? Ні, ну дванадцять це дуже багато для всього правильного. дев'ять. Ой, ем...
Скажу, що зошит мені не давав. Все. Як мені зрозуміти, що тут написано? Я, я, взагалі, я взагалі нічого не розумію, як ото курка лапою пише, їй-богу. Це Д, чи, чи це З, чи це не... Що це? Чи, К? Чи це К? Чи це літера П взагалі? Так, я підчеркую, сам мені потім скаже, що це за літера.
Так це в нас зошит Олени. О, одразу видно, нормальний почерк у нормальної дитини.
Ну як ото у Вані, господи, курка лапи. Що це все правильно чи що? Та ну неможливо, щоб у Лени все правильно. Що, що реально? Так ні, треба до чогось придратись. Ну як, це все правильно у Лени, га? Не, не може такого бути. До чого ж такого придратися? До чого?
Ага,
А чому це в нас число написано цифрами, а не літерами? Що, дуже велика виросла чи що? Взросла ти ж вже дуже сильно чи що? Я це підкреслюю і знімаю три бали. Все буде дев'ять, а не дванадцять. Чи жах? Короче, все. Я, я йду відпочивати, я вже задовбалася.
Алло, Галюся, ага, ага, ага. Добрий день, шановні. Я захворіла, тому, будь ласка, я вас всіх дуже сильно прошу. Я вас всіх дуже сильно прошу закрити роти та не виводити мене. Добре, в мене хворе горло, а в мене насморк, а в мене, в мене голова болить, в мене температура. Діти, я не можу просто на вас кричати, розумієте, в мене немає сил, домовилися, так? Перше. Діти, будь ласка, закрийте роти. Я вас попросила, не виводьте мене, в мене болить горло, я не можу кричати. Будь ласка, діти, майте совість. У вас не стида, не совість. Закрийте роти. Я сказала, роти закрийте.
От ви не розумієте по-нормальному. Я сказала, мене хворе горло, а ви мене виводите. Я сказала, у мене хворе горло, я захворіла. До вас не заходьте. На вас треба такого от орать. Як вам не соромно? Я хворію. Ви мене виводите. Ви, ви найгірший клас. Все, ви мене тут, я дзвоню директору. Хай вона приходить і з вами розбирається.